Всім привіт! Е, Хотів би показати вам дуже цікавий інструмент. Називається Stormi крапка A I. Stormi крапка A I. Е, Дивіться, що інструмент це робить? Дуже класний інструмент, насправді. Ми пишемо тут, наприклад, зараз затестуємо на українській мові, ще не тестував. Хто говорить на веганські теми в Україні? Так, дивимось на Ютубі, наприклад, і шукаємо. Тобто цей сайт, е, що він робить? Він шукає інфлюенсерів, які спілкуються на якусь там тему. Так? Для чого це треба? Для брендів, які шукають собі інфлюенсерів, які би могли їх піарити, продавати їхні продукти і так далі. А у нас є блогер U A, це якби такий е, класний ресурс в Телеграмі можете пошукати, Bloggers U A. Е, Це ком'юніті людей, де можна запостити, якщо у вас якийсь товар є, ви хочете щось прорекламувати. І е, таким чином е, ви знайдете людей, які можуть це для вас зробити. Ось подивимось, що робить цей сервіс. Чекаємо зараз. Тут має грати якась музичка. Угу. Нічого, скільки собі всяких задач. Угу. Типу, щось не вийшло. Ага, а ось і вийшло. Так. А ну. Від однієї до п'яти хвилин займає. Так, так, ну. Що, щось буде? Цікаво, наскільки вони його замасштабували, скільки він відповідає критеріям, щоб шукати і на українській мові, і на українському ринку так само. Оскільки інтернет, в принципі, це глобальна штука, і тут не має бути якоїсь різниці великої, але все одно цікаво. Zeus Vegan Guys. Ну, цікаво, що це вони. Funky Taste Test. Ну так, воно знайшло, типу, веганську тему, але не знайшло Lives in Ukraine, has content about vegan topics. Ну, він каже, що цей чувак, оце, ця людина, вибачте, він живе в Україні і він, бачите, постить так на веганську тему. А ну ми спробуємо знайти його емейл. Шукає емейл. Щось довго, довго, довго думає, десь довго шукає, десь там.